А, люди, як до вас докричатись? Розподіл доставка газу. Говорили, балакали, а тепер пішли коментарі. Боже, що робити? Я заплатив не туди, не повертають гроші, гроші пропали і все, що з цим зв'язано. Тож, розповідаємо конкретно, уже в шостий раз, хоч ви кричали, навіщо так багато цих відео, що тут змінилося, чи потрібно платити за цю розподіл доставку газу, як це правильно зробити, що робити, якщо ви заплатили не туди, як повернути свої кошти, як їх не втратити, що робити тим людям, які заплатили до кінця року, і ще куча-куча нюансів, тому що, ще раз повторюю, змінилося майже усе. Але перед тим від вас підтримайте максимально це відео, лайк, репост, відішліть його другу, щоб і ваші друзі також не потрапили в халепу з газом. Ну і це також хороший привід, щоб підписатись на канал, щоб потім знати такі самі корисні новини народу України. Тож, давайте по порядочку. Спочатку тих, хто заплатив не туди, розберемо, а тоді всім остальним, куди ж потрібно платити насправді. Якщо ви заплатили за розподіл доставку газу не туди, тому що змінилась газкомпанія, яка це все обслуговує і змінився її внутрішній рахунок, то вам потрібно, які документи? Ваш паспорт, ідентифікаційний код, витяг з банку з вашим IBAN номером або з терміналу. Ну, тобто ці відшкодування коштів відбувається лише на банківський рахунок. Третє, квитанція про оплату за цей самий розподіл, доставку газу, по якій вам будуть повертати кошти. З цим всім, з цим переліком документів берете їх, йдете в компанію ГазМережі, так, і пишете заяву. Заяву на повернення коштів. Но, якщо ця процедура така сама буде, як з газом, тому що того року було щось подібне з газом, то ці кошти деякі люди назад очікували півроку, рік, а деяким не повернули ще по цей час. Тому відразу краще платити туди, куди потрібно. Тож, у цих областях, список яких ви зараз бачите на екрані, так, уважно читайте, змінився оператор газорозподільних систем, тобто та компанія, яка займається доставкою і розподілом газу, яка бере за це гроші. І платити за цей місяць, за жовтень, от ви зараз платите, і це саме оплата за жовтень, потрібно уже по новим реквізитам. Де їх взяти і як їх знати? По-перше, дочекайтесь паперових квитанцій, не спішіть платити наперед. Уже почали розносити паперові квитанції, їх розносять усім, навіть тим, хто від них відмовився. В паперових квитанціях вже вказані нові реквізити. Далі, якщо ви все-таки хочете заплатити, не дочікуючись, дуже спішите, щоб вам не нарахували там борг і все, хоча я раджу, зачекайте, не платіть, не спішіть наперед, тому щоб не зробити помилку, то Зайдіть на компанію «ГазМережі», знайдіть свою область і подивіться нові реквізити, тому що зміни відбуваються майже кожен день. Якась нова область підключається туди, там вже вводяться, там ще ні, там тільки очікуйте. Тобто в найближчий час це буде дуже багато областей, а потім, думаю, що вся Україна, скоріш за все. Далі, тим, хто заплатив уже до кінця року, також потрібно, і вони з цих областей, що були попередньо, також потрібно йти і писати заяву на повернення коштів. Тому що це, виходить, ви заплатили вже не туди за жовтень, листопад і грудень місяць. І як підсумок, були облгази, стали газмережі. Платили на внутрішній рахунок облгазів, тепер потрібно платити більшості областей України на внутрішній рахунок газмережів. Але особистий номер клієнта, це той, що приходив в квитанції, не змінився, він залишився той самий, тобто використовуйте його надалі при оплаті, но платити вже потрібно, щоб кошти зараховувались на інші рахунки. Тому будьте уважні, обережні, платіть туди, куди потрібно, не спішіть поки що наперед, щоб не заплатити не туди. І розбираємося все це на каналі Народна Думка, тож долучайтеся і будемо знати усе, і не будемо робити таких помилок.